Зараз пішла мода і тенденція на мотивацію. Мотивація – це круто. Мотивація – це класно, мотивація – це, це драйв. Емоції швидко проходять. Дуже швидко. Вони як спічка. Гоп! Після мотивації йде дисципліна. Дисципліна. Що ти починаєш та як ти виглядаєш через свій ад, через свій щолочкою. І в мене талія була ширша, ніж плечі. У мене не було ні вчителя, нікому мені порадити. Бігав по стадіону в жару. Казують, кажуть, тикають пальцем. Неважливо. Привіт. Тема буде про мотивацію і про дисципліну. Зараз пішла мода і тенденція на мотивацію. Ой, ти змотивований на рахунок е, тренування. Ой, ти змотивований на рахунок певної роботи. Ти змотивований на рахунок добиватися своїх цілей. Е, ти змотивований там по життю робити то чи то. Мотивація – це круто. Мотивація – це класно, мотивація – це, це драйв, мотивація дозволить вам в перші рази підняти вашу жопу з дивану. Дозволить вам, е, типа, я там почув пісню, чи там почув якусь мотивацію, щас там подивився фільм чи ролик, і зараз буду я розривати там. Буду робити щось неймовірне, буду себе міняти з понеділка, з нового року, з нового тижня, з нового місяця. Це все круто, це все класно. А поки ви на емоціях, поки ви на емоціях, ви будете щось робити. Но проблема заключається в тому, що емоції швидко проходять. Дуже швидко. Вони як спічка. Гоп, і емоцій немає. І вже у вас оп, і ваша мотивація погасилася. Розумієте? Якщо у вас є ціль, ви повинні синхронізувати свою голову і своє серце, своє бажання. То, що змушує вас горіти. То, що якщо б ви собі представили, що от я буду цим займатися через десять років, чи буде мені в кайф? Після мотивації йде дисципліна. Дисципліна. І то, наскільки ви сильно синхронізуєте тіло і розум, то коли ви, не дивлячись ні на що, ні на Погоду. От я зараз іду в зал, от, після роботи. Погода мерзка. Записую це відео. Я тільки свій YouTube канал почав. Уже пишуть мати, типу, смився з каналу, смився з Ютубу. Що ти починаєш, та як ти виглядаєш. Окей, розумієте? Але я людина, яка пройшла дев'ять років тренування. Якби, як би мені не говорили, я пройшов через свій ад, через свій. І знаю, що багато хто проходить через те саме. І я хочу допомогти. Мотивація – це спічка, це емоція. А дисципліна – це те, що вас змусить встати, навіть коли у вас в житті все сипеться, навіть коли у вас в житті все йде по одному місцю, навіть коли ви встаєте і ви не розумієте, ви хочете забитися в куток, не знаю, їсти щось вредне і нікого не бачити, нікого не, не чути. Я через це пройшов і думаю, що кожен через це проходить в тій чи іншій мірі, в тій чи іншій ситуації в житті. Но то в яке ви коло себе поміщаєте, таким ви будете. Ви не... Да, говорю багато. Треба буде переслуховувати. І взагалі я був товстим з дитинства. З, де-, з дитинства. В школі я був, знаєте, як то обсипаний з п'ятого класу. У мене от полишалося з чолочкою, і в мене талія була ширша, ніж плечі. Сказати, що я був останнім в своїй голові з-поміж усіх, це нічого не сказати. Сказати, що мені було больно, обідно. У мене не було ні вчителя, нікому мені порадити. З мене сміялися, з мене прикалувалися, називали директор м'ясокомбінату. І батьки, особливо батько, тато, в мене не вірив. Коли я скидав перший раз свою вагу, я бігав по стадіону в жару по сорок-сорок п'ять хвилин, в чоботах, одітий у ватних штанах. З мене сміялися, бо я з села, з мене сміялося все село. З батьку було за мене стидно.
І я хлопцю, від нього в мене не було ніякої ні підтримки, ні нічого. Я навіть на брусях не міг нічого зробити. Но я це говорю до того, що все у вашій голові. Все, мать його, у вашій голові. І поки мотивація, як емоція, буде вас воспламеняти і гаснути, тільки дисципліна вас виведе на новий рівень. Тільки дисципліна буде змушувати вас горіти. Не мотивація. Мотивація – це добре. Мотивація – це скільки я раз був замотивований, коли я скидав у вес перші мої двадцять чотири кілограми. Коли міняв свою зовнішність, міняв свій характер, починав займатися чимось новим. І кидав. Це була мотивація. Мотивація, мотивація, всі говорять за мотивацію. До лампочки ваша мотивація. До лампочки. Дисципліна. Дисципліна. Якщо ти проживаєш своє життя на емоціях, якщо приймаєш всі свої рішення в житті на основі емоцій, ти такого можеш нарішати, що будеш жаліти до кінця життя. Самодисципліна – те, що зробить тебе новою особистістю, те, що доведе тебе до життя твоєї мрії. Не дай ліні і страху скувати тебе. Все, до чого би ти не йшов, критично важливо це діяти. Діяти поступово і регулярно. Самодисципліна – це ключ до всього. Коли зараз я дивлюся YouTube канали, коли людям треба реально підтримки, а вони лиють воду в вуха і продають свої курси, я буду міняти ці правила. І мотивація – ніщо порівняно з дисципліною. Запам'ятайте це. Ніщо. Беріть себе в руки. Включайте розум і тіло. І добивайтеся свого. Не дивлячись на те, що вас показують, кажуть, тикають пальцем. Неважливо. Тільки ви знаєте всередині, хто ви є, ким ви будете і чого ви хочете. Все інше до лампочки.